Обережну Україну нашу, президента, владу, військо і всю людність її, за добре поліття, за врожай плодів земних і за часи спокійні Господу помолимось, Господи, помилуй. Все життя наше Христу Богу віддамо, Тобі, Господи, будьмо уважні, мир усім, премудрість, прокимен, на глас свого любитиму Тебе, Господи, кріпосте моя. Той, хто не любить брата, перебуває в смерті. Усякий, хто ненавидить брата свого, є людиновбивця. А ви знаєте, що ніякий людиновбивця не має життя вічного, що в ньому перебувало. Любов пізнали ми з того, що Він поклав за нас душу свою, і ми повинні класти душі свої за братів.